Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її добрим мешканцям і відважним захисникам! Обстановка в операційній зоні на півдні складна та напружена. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Розпочав створення ударного угрупування на Криворізькому напрямку. Цілком імовірна і підготовка ворожого контрнаступу із подальшими планами виходу на адміністративний кордон Херсонської області. По рубежу Сухий Ставок, Білогірка ворог спробував провести розвідку боєм за підтримки двох танків. Успіху не мав, з втратами відійшов, але протягом дня наніс два авіаційних та два ракетних удари по наших позиціях. Атаки здійснені з тимчасово окупованих територій Херсонщини та Миколаївщини вздовж лінії зіткнення гелікоптерами та реактивними системами залпового вогню «Смерч». Також протягом дня вчергове атаковано Миколаїв. Два реактивних снаряди ер ес зе ве «Ураган» влучили в передмістя. Жертв та руйнувань немає. В Баштанському районі силами зенітно-ракетного підрозділу збито три крилатих ракети Х сто один, а нашою авіацією нанесено три удари по опорних пунктах і один по скупченню озброєння та техніки в Бериславському та Баштанському районах. Ракетно-артилерійськими підрозділами нанесено вогневий удар по Чорнобаївці, де розташований пункт базування окупаційних військ. Наразі підтверджені втрати ворога складають двадцять рашистів, два танки Т сімдесят два, гаубиця ста Б, ще чотири одиниці автомобільної та броньованої техніки. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. На виході в Чорне море з гирла Бистрого річки Дунай плавучий кран підірвався на невідомому пристрої. Силами екіпажу була організована боротьба за живучість. Пошкодження не критичні, постраждалих нема. За допомогою портового штовхача кран повернено до пункту основного базування. Корабельне угрупування ворожого флоту в Чорному морі складається з тринадцяти бойових кораблів та катерів, що укриваються в ракетно-безпечних районах. З них два носії шістнадцяти калібрів та три В Д К. Зважаючи на те, що загроза ракетних ударів, а в деяких районах і артилерійських обстрілів залишається високою, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Якщо це доцільно, дотримуйтесь правил двох стін, переходьте в укриття. Шторм на морі триває, тож мінна небезпека у прибережних водах зростає. Не наражайте себе на небезпеку, дотримуйтесь норм та обмежень правового режиму воєнного стану. Довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації та силам оборони. Тримаємо стрій! Разом до перемоги!